Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Сьогодні завершуємо розв'язування завдань з параграфа під назвою «Додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками». Ви пам'ятаєте, що при додаванні дробів знаменник залишають той самий, а чисельники додають. Те ж саме при відніманні. Знаменник залишають той самий, а чисельники віднімають. Сьогодні завдання будуть, ну, трошечки складніші, ніж раніше. Що тут треба зробити? Тут треба замість букв в цьому виразі знайдіть значення виразу «якщо». Значить, замість А ви ставите в першому п'ятдесят один, далі дивитесь, вниз треба поставити в знаменник С сімдесят сім, замість Б двадцять три, замість С сімдесят сім, Д двадцять один і С сімдесят сім. І далі рахуєте за правилами додавання і віднімання дробів. Те ж саме робите і в другому завданні. Як завжди, я закликаю вас спочатку попрацювати самостійно, щоб виявити ті проблемні моменти, які у вас можуть виникнути. Повірте мені, дроби – це дуже велика складова частина математики, і багато хто з старшокласників спотикається на них. Тож, якщо ви зараз навчитеся з ними працювати і подружитесь, то в старших класах у вас не буде проблем. Зупиняйте відео. Ну, а тепер давайте перевіряти. І так підставили. Так, п'ятдесят один сімдесят сьомих мінус двадцять три сімдесят сьомих плюс двадцять один сімдесят сьомих. Так, від п'ятдесят один сімдесят сьомих відняли суму дробів. Спочатку виконуємо дію в дужках, правда? сорок чотири – це у нас двадцять три плюс двадцять один, новий чисельник. Значить, п'ятдесят один сімдесят сьомих відняти сорок чотири сімдесят сьомих. Віднімаємо чисельники, знаменник залишаємо. п'ятдесят один мінус сорок чотири, сім сімдесят сьомих. Тепер що ми бачимо? Що це скоротний дріб, його можна скоротити. Чисельник і знаменник поділити на сім. Ділимо на сім. Виходить одна одинадцята. Так у вас? В другому підставили сімдесят два сотих, відняти суму дробів двадцять п'ять сотих і тридцять два сотих. Виконуємо дію в дужках двадцять п'ять плюс тридцять два – п'ятдесят сім сотих. І віднімаємо сімдесят два мінус п'ятдесят сім. сімдесят два мінус п'ятдесят сім – п'ятнадцять сотих. Цей дріб скоротний, можна поділити чисельник і знаменник на п'ять.
Тож, поділивши, маємо три двадцятих. Ну і все. Як у нас там справи з вами? Порядок сходиться? Якщо ви зробили помилку, що ви не засмучуєтесь, ви дякуєте помилку свою, так? За що? За те, що вона вас навчає, і ви запам'ятовуєте, що далі таку, таку помилку вже робити не, не будете. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Ну, давайте я спочатку покажу, так, що тут. Тут можна або поступово знаходити невідомий доданок і ще раз невідомий доданок, або розкрити дужки, це вже як зручно. Так? Ну, от зараз давайте розкриємо дужки. Ми ж можемо об'єднувати доданки по-іншому. Ми можемо об'єднати дванадцять тридцятих і чотирнадцять тридцятих і додати. Це буде двадцять шість тридцятих. Х плюс двадцять шість тридцятих дорівнює двадцять дев'ять тридцятих. Тепер невідомий доданок знаходимо відніманням. Сума відняти відомий доданок двадцять дев'ять тридцятих мінус двадцять шість тридцятих. двадцять дев'ять мінус двадцять шість – це три. три тридцятих і скорочуємо на три, тобто ділимо чисельник і знаменник на три, одна десята. Аналогічно можна виконати в другому, в третьому і четвертому так не вийде. Треба буде поетапно знаходити елементи. Так, ну давайте хоча б друге розв'яжемо. Так, ну що, перевіряємо зі мною. Переписали. Тут можна об'єднати доданки. Тут можна об'єднати доданки двадцять один тридцять, п'ятдесят п'ятих плюс тридцять вісім п'ятдесят п'ятих. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ятих мінус х дорівнює п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ятих. Тепер думаємо, як же нам знайти х? Це від'ємник, да? Так, треба від оцього, від зменшуваного відняти різницю. Так і напишемо. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ятих відняти п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ятих. Це буде п'ять п'ятдесят п'ятих, ну і, безумовно, скоротимо на п'ять. Поділимо на п'ять чисельник і знаменник. одна одинадцята. Сходиться у нас з вами. Третє. Перепишемо. Тепер давайте подумаємо, а де у нас сидить невідома? А невідома сидить у нас отут в дужках, а ціляком оці дужки це у нас як в попередньому прикладі від'ємник. Як знайти від'ємник? Від зменшуваного від оцього відняти різницю, оце. Так і напишемо. Перепишемо оцей від'ємник без змін, а справа від дорівнює напишемо тридцять шість шістдесят третіх відняти двадцять шість шістдесят третіх.
Оце переписуємо, а справа віднімаємо десять шістдесят третіх. Тепер невідомий доданок як знайти? Так, від суми відняли відомий доданок. десять мінус п'ять, п'ять шістдесят третіх. І це дріб у нас нескоротний. Четверте перепишемо. Тепер у нас невідоме сидить в тому числі, від якого віднімають, в зменшуваному. Як знайти зменшуване? Додаванням, правильно. Переписали зменшуване і написали, що воно дорівнює різниця додати від'ємник. Так? Оці два числа додали. Чисельники додали. Тут ліву частину переписали також без самих змін. Дорівнює. А тут тридцять два плюс двадцять вісім, шістдесят сотих. І ще раз, і ще раз знаходимо зменшуване, знову додавання. Виходить сто тринадцять сотих, так? шістдесят плюс п'ятдесят три, сто тринадцять сотих. сто тринадцять більше, ніж сто, значить виділяємо цілу частину. сто сотих заберемо на одиничку. І це буде одна ціла тринадцять сотих. Ось така історія з цими рівняннями. Ну, на мій погляд, якщо ви будете кожен в своєму темпі, зі своєю швидкістю роздивлятися кожне з цих рівнянь, у вас же тепер є мій записаний урок, ви можете його подивитися декілька разів, правда? Ви можете поміркувати, воно на перший погляд виглядає страшним, складним, а насправді, якщо так його розібрати по маленьким частинкам, то взагалі то і не так складно. Тож, якщо важко, вірю, що важко, можу повірити, але якщо важко, попрацюйте декілька разів над цим завданням і думаю, що розберетесь, якщо, безумовно, буде у вас таке бажання. Так, ну що, задачка. Тих, хто відчувають в собі сили, прям такі наполегливі, такі «я сам зроблю» або «сама», то зупиняйте відео і поміркуйте. Вийде – прекрасно, радію. Не вийде – немає тут проблеми ніякої, нічого страшного, обговоримо разом зі мною. Але ви все ж таки зробите крок назустріч своїм, своїм успіхам, так?
Читаю. Відрізок А Б завдовжки двадцять шість сантиметрів точками М і Н поділено на частини. Відрізок А М становить чотири тринадцятих відрізка А Б, відрізок М Н сім тринадцятих відрізка А Б. Яка довжина відрізка Н Б? Ну, що, зрозуміло, що нічого не зрозуміло, так? Вірю. Тоді що? Ми ж руки не опускаємо, ні? Давайте проілюструємо, покажемо, ну так, орієнтовно, що оце у нас відрізок А Б, на ньому стоять точечки М і Н, вони поділили цей відрізок на такі, що А М складає чотири тринадцятих від відрізка А Б. Що таке чотири тринадцятих? Це весь відрізок поділили на однакові тринадцять частин, так? І чотири відрахували, поставили точку М. Далі відрахували сім тринадцятих, ще сім таких відрізочків і поставили точку Н. Бо відрізок М Н дорівнює сім тринадцятих, ось тут. Тоді питання, чому дорівнює тут? Нам треба довжину в сантиметрах. Ну, хоча б спочатку давайте подумаємо, яка тут частинка. Якщо весь відрізок поділили на тринадцять, то у нас було тринадцять однакових частин. Взяли чотири з них, взяли сім із них, а скільки залишилось? Так? Скільки? Дві. Так. А тепер давайте в сантиметрах. Весь відрізок А Б у нас дорівнює двадцять шість сантиметрів, так? Значить, якщо ми знайдемо ту частинку Н Б, я написала отут те, що тільки що проговорила. Відрізок А Н дорівнює чотири тринадцятих плюс сім тринадцятих, одинадцять тринадцятих від відрізка А Б. Ну, це одинадцять частин з тринадцяти, на які поділили відрізок А Б. А тепер знайдемо відрізок Н Б. тринадцять тринадцятих, тобто весь, е, мінус одинадцять тринадцятих. Це дві тринадцятих частинки. Якщо весь відрізок двадцять шість, то ми його поділимо на тринадцять, двадцять шість, і помножимо на дві частинки. Так? Кожна частинка двадцять шість поділити на тринадцять і їх дві штуки, чотири сантиметри. Все прекрасно, задача розв'язана. І що? Є в мене такі учні, за яких я можу радіти? Ви мені пишіть, будь ласка, там в коментарях, що ви змогли, справилися, і я буду за вас горда. Ідемо далі. Задачка, да? І що ми робимо? Ті, хто сміливі, наполегливі, сильні, що зупиняють відео, так? Читають задачку і розв'язують її.
Що ви помітили? Ви помітили, що задачка дуже схожа на попередню, так? Хоча тут про фрукти і про магазин. За три дні в магазині продали дев'ять тисяч шістсот кілограмів фруктів. Першого дня продали сім п'ятнадцятих всіх фруктів, другого п'ять п'ятнадцятих, а третього решту. Та ж сама історія, подивіться. сім п'ятнадцятих, сім частин з п'ятнадцяти продали першого дня, п'ять частин з п'ятнадцяти продали другого дня, а скільки всього продали за перший другий день? Додали, правда? сім п'ятнадцятих і п'ять п'ятнадцятих, дванадцять п'ятнадцятих фруктів продали першого і другого дня. А що таке решта? Ну, те, що залишилося. Залишилось від чого? Від п'ятнадцяти п'ятнадцятих, так? Відняли дванадцять п'ятнадцятих. Це три п'ятнадцятих. Бачимо, що воно скорочується на три, так? Поділили чисельник і знаменник на три, одна п'ята. І тепер що виходить? Що з оцих кілограмів одну п'яту продали третього дня. Скільки кілограмів продали третього дня? дев'ять тисяч шістсот поділимо на п'ять і помножимо на один. тисяча дев'ятсот двадцять кілограмів. Так? Ну і що? Є у нас такі молодці великі? Угу. Добре. Так, ще одна задачка, позначена зірочкою. Ви ж у мене всі обрані, правда? Ви зупините відео, подумаєте і, напевне, придумаєте рішення. Читаємо. Послідовно записано кілька чисел. Перше число дорівнює одна третя. Кожне наступне на одну третю більше за попереднє. Значить, що треба робити для другого, щоб дізнатися друге? Додавати, додавати. Одну третю, додати одну третю. А потім до другого додати ще одну третю. Так? І так, перше число у нас одна третя, а друга одна третя плюс одна третя, дві треті. Це друге число. А третє до другого додамо одну третю. Три третіх – це одиничка. А четверте додамо одну третю до третього числа. Тавтологія, да? Так, одна ціла одна третя – це четверте число. Ну і нарешті п'яте. До одної цілої одної третьої додали одну третю. одна ціла дві треті. Все, задачка розв'язана. Ну і що, що вона була з зірочкою, правда? Ми ж впоралися з нею.
Добре. Ну що, вам залишається попрацювати ще над домашнім завданням. Тут декілька номерів, подібних до тих, що ми робили, а оці номери – це прояви компетентність, так? Задачі практичного зміста, такі, що описують наше з вами життя. Тож, якщо оці завдання вам видасть, ну, так подумаєте, складно, то оці з життя, будь ласочка, будь ласочка, зробіть усі. Добре, я щиро вам бажаю успіху. І що, до зустрічі! Тренуйтеся, досягайте успіху!